Якщо б кожного ранку тобі давали вісімдесят шість тисяч чотириста доларів з умовою, що ти потратиш їх протягом дня, а невикористаний залишок у тебе заберуть. Що б ти зробив з грошима? Кожен долар я потратив на задоволення і на подарунки всім, кого люблю, і навіть тих, кого не знаю. Адже я не впевнений, що зумів би витратити на себе і близьких вісімдесят шість тисяч чотириста в день. Але до чого ти ведеш? Такий казковий банк існує. Це час. Кожного ранку, прокидаючись, ми отримуємо кредит розміром вісімдесят шість тисяч чотириста секунд життя. І запас цей зникає ввечері. Що не встигнеш прожити за день, він насправді, діти, пропадає. Кожного ранку казка починається спочатку. І нам знову ж дають такий самий кредит вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Але є одне правило. Банк може закрити рахунок в будь-який момент, без попередження життя. Може зупинитися в будь-яку секунду. А секунда життя важніша за долар, правда? Це е, уривочок з автора, з книжки автора Марка Леві «Між небом і землею». Тому, діти, проживайте.